Привіт, відважний солдате! Пишу тобі цього листа, щоб слово подяки сказати.
Дякую, мужній герою, за твоє надійне і сильне плече, за те, що, тримаючи зброю, щоночі мій сон воно береже.
Знаю, як важко, нестерпно, Господь допоможе, твоя він броня. Ти тільки, прошу, не здавайся, я буду молитись за тебе щодня.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, за те, що нині кожен день
І кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете.
Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Ми духом сильні, волею, мечем, у боях завжди є мудрість і відвага.
Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, і з наших вуст звучить зі зброї і дзвіниць.
Серця і кордони українців нероздільні. З Днем захисників і захисниць!
Героям слава! Всім захисникам!